двадцять п'яте листопада, друзі. Величезне до всіх прохання зробити максимальний репост цього відео. Це надзвичайно важливо для того, щоб досягнути результатів, для того, щоб повернути мир на нашу українську землю, зупинити війну, для того, щоб покарати зелених гнид корупціонерів і не допустити знищення ними нашої держави. Ми вимагаємо оприлюднити всі плівки Міндіча, всі файли, вилучені під час обшуків в його бек-офісах. Для цього Верховна Рада України має ухвалити постанову, якою зобов'язати Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру оприлюднити ці матеріали. Для чого потрібне це оприлюднення? Що це дасть? Дивіться, сьогодні проходить засідання антикорупційного комітету парламенту. На ньому присутні керівники НАБУ, детективи НАБУ. І ось що вони розповідають. Семен Кривонос, голова НАБУ, розповідає, що у них є тисячі годин записів, тобто не прослуховувань, а саме там, де розмовляють учасники злочинної організації. Переходимо на гласну частину розслідування, в першу чергу фінансову частину злочинів, надходження коштів та їх подальшу легалізацію, тобто виведення за кордон. Ми, до речі, готові надати також матеріали і допомогти в цьому. Обшуки були вдалі, вдалося вилучити велику кількість цифрових носіїв. Наразі здійснюється опрацювання, вилучені документи, які підтверджують транзакції, тобто виведення грошей. Енергетика була не єдиною сферою, але однією з найпріоритетніших для злочинної організації. Кількість підозрюваних буде тільки збільшуватись по цій справі. Ну і далі він додає, що перешкоджало розслідуванню, починаючи з звинувачень співробітників в роботі на Росію, збір даних по переміщенню детективів, включно з закритими реєстрами. Ця група збирала дані, в тому числі на співробітників ес бе у. Фінмоніторинг, фінансовий моніторинг не дав досі звітів. Легалізація такої кількості грошей не могло бути не помічено фінмоном банків. Гроші, які ми знайшли, надійшли, скоріше за все, з банків.
Чому така схема була можлива? Через погану роботу правоохоронців. Але без незалежних правоохоронних органів такі схеми будуть далі існувати, так як організація залучала правоохоронців для власних інтересів. І в мене тут виникає питання, який Міндіч? Невже хтось може повірити, що якийсь Міндіч, який чухав спинку Бені, ну Ігорю Валерійовичу Коломойському, що він зараз оце організатор цього всього? Олександр Абакумов, детектив НАБУ. В бек-офісі Міндіча та Деркача знайшли дуже цікавий набір профайлів на різних людей. п'ятсот двадцять сім довідок. Там набір інформації, яку збирали, і виглядає так, що з залученням правоохоронців. Частина була сформована за п'ять днів до атаки на НАБУ і САП сімнадцятого липня. п'ятнадцять детективів НАБУ, які досліджували енергетику та правоохоронців. Частина потім отримали підозру, включно Руслана Магомедрасулова, Тібекіна Віталія, Токаря Євгена. Там в довідках місце проживання, закриті дані, паспортні дані. шістнадцять народних депутатів, в тому числі керівник антикорупційного комітету Анастасія Радіна, Ярослав Железняк, вісімнадцять міністрів та заступників, десять журналістів, Ніколов, Шалайський, інші, хто пише про корупцію, дев'ять співробітників ес бе у, колишній керівник Укренерго та колишній голова Нафтогазу, заступник міністра юстиції, Державна виконавча служба, судові експерти. Після призначення Галущенка на Мін'юст стали з'являтись. Для розуміння там є дуже детальні профайли. Дуже. І в тому числі на тих, хто перебуває наразі за кордоном. І тут важливе питання звучить. Семен Кривонос на питання, чи правда, що публікацію плівок зупинили через політику, каже, ми ж не серіал знімали, а ми публікуємо те, що зараз допоможе слідству. Ну і ще, там багато чого обговорювали, обговорювали, як виїхав Міндіч, що в нього стояло попередження, літера К, але виїхав він за десять хвилин, хоч люди стоять там е- годинами на пропускному пункті. Але питання, дивіться, друзі, питання я хотів би трохи інакше поставити. Хто вірив в те, що корупційний кейс не використовується для того, щоб впливати на геополітичну ситуацію, на питання війни, миру, мирних переговорів? Ви вірите в це, друзі? А?
От і я не вірю. І ще один дуже важливий момент. Ці файли будуть використовуватися і використовуються для шантажу окремих осіб, які є на них, окремих осіб, про яких там говорили, окремих осіб, для яких там нібито брали кошти. Будуть з'являтись підробні файли. І найголовніше, ми розуміємо, що керівником злочинної організації була особа, яка виконує обов'язки наразі президента України Володимир Зеленський. Там є як мінімум два епізоди особисто, де він говорить, і декілька телефонних дзвінків. Це достеменно відомо мені з моїх джерел НАБУ. Чи буде це використовуватися для тиску на Зеленського, на уряд, на адміністрацію, на переговорників в міжнародному кейсі? Звичайно, буде. Тому вихід один. Негайно, невідкладно прийняти рішення про повну публікацію всіх вилучених файлів в бек-офісах Міндіча і так званих плівок Міндіча. Для того, щоб ніхто нікого не міг шантажувати. Для того, щоб вся країна раз пережила шок, позбулася зелених гнид і пішла далі. Публікація плівок Міндіча і профайлів, вилучених в його бек-офісах, це просто відкриття вікна в реальність, де нація побачить, що коли вона воює, то ті, хто уповноважені нею керувати, мародерять, бабки на крові заробляють. Це протрезвить націю, це пришвидшить рух до миру. І це не дасть можливість зовнішнім гравцям, ні Вашингтону, ні Москві, ні комусь іншому. Зараз на ці плівки всі спецслужби світу полюють. Не дасть нікому можливості шантажувати керівництво України, переговорників від України і так далі. Більше того, в постанові можна вписати, що жоден фігурант цього розслідування до його завершення не може, не має права бути учасником переговорних груп, уряду і так далі, і так далі. Давайте очищатися разом. Друк цих профайлів і записів – це все рівно, що Трамп пішов на публікацію списку Епштейна. Розумієте? Для нас це співвідносно, навіть, можливо, гірше. Тому цього треба добиватись. Я публічно звертаюсь до Верховної Ради України, до фракцій в парламенті.
До окремих народних депутатів. Зареєструйте проект постанови і давайте разом тиснути і вимагати публікацію всіх тисячі годин розмов, задокументованих в квартирі Міндіча, і всіх профайлів, вилучених там. Ми довідаємося багато цікавого. Як пропагандисти отримували гроші з бек-офісів е, Деркача Міндіча, як е, так звані журнашлюхи отримували кошти, як е, куплялись політики, народні депутати, запити, блогери, шмогери і так далі. Хто під кого брав і хто кого купував. Це очистить країну і захистить національні інтереси. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити, друзі.